Дні минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо вже не плачу й не сміюся. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячим, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирати в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки-віки, і сліду не кинути ніякого. Однаково, чи я жив, чи загинув. Доле, де ти? Де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, ти дай злої, злої.